Вересень дві тисячі двадцять четвертого року обіцяє фінансовий прорив для кількох щасливчиків серед знаків Зодіаку. Дізнайтеся, чи є ваш знак серед тих, кого чекає несподіване багатство та нові можливості для заробітку. Телець. Готуйтеся до стабільного прибутку. Зірки на вашому боці – чудовий час для інвестицій та кар'єрних злетів. Не пропустіть шанс. Лев. Ваш труд нарешті принесе плоди. Підвищення, нові джерела доходу та заслужені фінансові нагороди вже на горизонті. Діва. Увага до деталей відкриє перед вами нові фінансові двері. Інвестиції та проєкти, розпочаті у вересні, можуть виявитися особливо прибутковими. Козеріг – наполегливість, ваш козир. Кар'єрний підйом і зростання доходів гарантовані. Чекайте на приємні сюрпризи. Водолій, вересень підготував для вас несподівані фінансові можливості. Ваші інновації та креативність принесуть значний дохід. Ці п'ять знаків Зодіаку мають всі шанси кардинально покращити своє фінансове становище цього вересня. Підготуйтеся до позитивних змін і використовуйте ці можливості наповну.